Дивіться, оце наш борщ, оце наші драники, оце наша, значить, зірка порнхабу, оце наша культура, оце наша Ольга Харлан, оце наш Андрій Шевченко, оце наш іностранний легіон, добро в нього пожаловать. Міністерство складається з чиновників, там складна ієрархія дураков, кожного з яких завдання, щоб його завтра не посадили і не уволили. Креатив так не робиться. Це було бажанням пана полковника з міністерства, щоб всі рота позакривали, щоб этот вот, прекратить хуйню в цирке. У нас існує інформаційний фронт, але він партизанський фронт. Мало хто в Україні боїться війни. Українці дуже сильні з цього приводу люди. Армії бояться всі взагалі.
І?
І рекламувати армію, ну, це як рекламувати пекло. Іди до нас, бо ми не армія. Виграти в цю інформаційну війну, маючи з одного боку мільйон полковників, з другого боку дикий некомплект в армії, з третього боку москалів, які роздмухують кожен випадок в ТЦК, як ніби це прям третя світова розвернулася, ну це надзвичайно непроста ситуація. Ми активно пишемо, скільки втратили москалі, москалі активно пишуть, скільки втратили ми, трохи прибріхують обидві сторони. Ну, це окей. Якщо ми не критикуємо наше політичне керівництво і військове керівництво, то воно починає такі коні вообще прямо бить. В умовах відсутності критики все перетворюється на злочинне лайно, яке відривається від землі і упіздовує кудись у космос.
Привіт.
Привіт.
Ага. Останнім часом українці активно обговорюють рекламну кампанію «Мій моя в Азові», а до того обговорювали рекламні борди і відеоролики третьої штурмової. Ніхто в Україні не обговорює рекламу Сил оборони України, власне, яку продукує держава. Чому?
Тому що вони її не бачили. Ну, не бачили рекламу Сил оборони України, не обговорюють. Люди обговорюють ту рекламу, яку бачать. Якщо десь існує реклама Сил оборони України, вироблена державою, то вона, я так розумію, більшою мірою існує у доповідях у Генштабі о тому, що ми щось зробили і розмістили десь в мережі інтернет. Ну.
Так, чекай, всі бачили потужну рекламну кампанію від Міноборони про бургери.
Про яку я, наскільки пам'ятаю, Міноборони потім сказала, що то не ми.
А потім випустили другу серію.
Да. Ну от, тому і не обговорюють, тому що Міноборони не може зрозуміти, чи їх це реклама, чи не їх. Це поведінка, яка для СВР можлива така поведінка, для ГУР МО можлива така поведінка, щось зробити і сказати, що то не ми. Від Міністерства оборони люди чогось іншого чекають. Чому українці не обговорюють рекламу від Міністерства оборони? Тому що вони її не бачать.
А чому вони її не бачать? Тому що Міністерство оборони не в змозі виробити рекламу. Чому воно не в змозі її виробити? Тому що реклама є продуктом якогось креативу і розуміння життя, розуміння людей. Тобто у нас є два важливі принципи: розуміти людей і бути креативним. І у нас є Міністерство оборони, від якого ми цього чекаємо. Ну окей, давай я заміню Міноборони на держава. Значить, ми чекаємо від якогось міністерства креативу і розуміння людей. Такого міністерства у нас не існує. І наскільки я читав літературу народів світу, такого міністерства не існує в світі. Міністерство складається з чиновників, там складна ієрархія дураков, кожного з яких завдання, щоб його завтра не посадили і не уволили. Креатив так не робиться. Ну, креатив – це людина має якусь свободу гратися з фактами, свободу якось міняти реальність. Міністерство діє в межах і в спосіб, описаний державним законодавством. Якщо ти 10 років дієш в межах і в спосіб, а потім тобі кажуть, ну, давай, твори. Ну, це так не працює. І, можливо, ми думаємо собі, що ми десь у міністерство візьмемо і імплементуємо креативних людей. Все міністерство, значить, чиновники квадратно-гніздові, а отут у нас буде гніздо, і там креатив розцвітає. Ну, це так не працює. Це гніздо буде підчинено іншим чиновникам, і воно теж починає продукувати квадратно-гніздовий креатив, який подобається пану полковнику, а людям на нього глибочайше бать. У нас же ж був державний креатив, це ролик про хліб. Міністерство оборони десь роки два назад випустило ролик надзвичайно красивий, надзвичайно креативний, про те, як солдат робить хліб, там тісто, підходить. Дуже красива, трагічна музика, значить, героїчна. І про все це, значить, фоном з'являються як ніби коментарі з інтернету про те, що, значить, хто так місить, щось там іще, хто так робить. «Крутий заміс» називався ролик, до речі. Ну і на фініші вийшов хліб, значить, все. Дуже красиво, питань нема. Робили, ну, реально найкращі рекламники, які потрапили в Міністерство оборони. Було зроблено все, крім одного. Незрозуміло, я це все. Окей, ви зняли ролик, в якому показали, що ви показали. Ви показали, що військовим не треба заважати, вони самі собі знають, що їм робити. Ваші коментарі в інтернеті засуньте собі в дупу, ми тут самі розбираємося. Що воно рекламує? Воно рекламує, щоб ти рот закрив.
Дуже красиво, дякую. Ну, цікаво, цікаво надзвичайно. Ну, коли це було завданням комунікації Міністерства оборони? Це було бажанням пана полковника з міністерства, щоб всі рота позакривали, щоб прекратить хуйню в цирке. Ролик виконує це завдання, значить, пан полковник надзвичайно щасливий собою. Красиво, просто слов нема. Дуже красиво. Це, до речі, цей ролик робив особисто Майкл Щур, якого я вважаю надзвичайно креативною людиною. ТЗ було виконано. Я прям, ну, клянуся, я не бачив цього ТЗ, але я бачив панів полковників. Я впевнений, що це таке було ТЗ, і що воно виконано. Які державницькі завдання воно виконало, крім щастя пана полковника? Ніяких.
А що у нас взагалі з державною інформаційною політикою? Зі стратегічними комунікаціями? От як ти бачиш?
Ну, у нас є Міністерство стратегічних комунікацій.
У нас немає Міністерства стратегічних комунікацій.
У нас є Міністерство стратегічних.
Міністерство культури?
В Міністерстві культури і стратегічних комунікацій немає стратегічних комунікацій, тому що ми поки що не придумали, як на них украсть. А на культурі, ну, це з часів наркома Луначарського, у нас є великі традиції, як правильно воровати з культури. І там серйозні люди сидять, які знають, яка фінансова спроможність хора імені Вірьовки, і на що він потрібен, і як на ньому гранти получать, пилить, иметь свою копеечку з того, що ти на зданні ставиш, знімаєш табличку, що вона наслідіє ЮНЕСКО. З культурою у нас все добре. Отак вона происходит. У нас культура, там, слава Богу, маємо якусь історичну тяглість і традиції. За стратегічними комунікаціями у нас проблема. Вони не можуть навіть зама по стратегічним комунікаціям нормально поставити.
А як мало би бути, на твій погляд?
Мало би бути взагалі не так. Це міністерство котиків і морських котиків. Воно так не працює. Культура – це одно, стратегічні комунікації – це зовсім інше. Їх не треба навіть садити в одній області. Ну, ми реально зробили міністерство котиків і морських котиків на основанні слова «котики». Стратегічні комунікації – це що? Це що людям показують? Да? Культура – це що? Це теж що-то людям показують. Ну, все прекрасно, очень хорошо. Сажайте їх там вместе. Але це зовсім інше. Міністерство культури, воно займається якимись історичними пам'ятками, історичною спадщиною, музеями, виставками якихось наших митців. Міністерство стратегічних комунікацій зайняте тим, що людям. Ну, це трохи дуже інша ситуація. Міністерство пропаганди, Міністерство стратегічних комунікацій – це міністерство пропаганди. Його завдання робити так, Щоб люди в Україні розуміли, що таке Україна, як вона працює, і любили її. Тобто воно має сильно прям людям, тому що на самом деле, якщо людям розказати всю правду про те, як весь мір устроєн і Україна в центрі нього, це не викликає любов, це викликає тільки тужливі пісні. А це до Міністерства культури, як ми пам'ятаємо. Задача Міністерства стратегічної комунікації як інструмента держави викликати у громадянина любов до України. Держава не те, що може у когось викликати любов, якщо воно, ну, чесно обернеться до громадянина лицем. Міністерство стратегічних комунікацій, воно має вирішувати цей конфлікт. І воно має займатися пропагандою туди, наружу, щоб в Бразилії був інститут борща, наш філіал нашого українського інституту борща, щоб він відкривався в Бразилії. Воно має спонсорувати місячники української культури в Сан-Франциско. І займатися тим, щоб під час от этих от місячників української культури в Сан-Франциско роздавались флеєра. Да? Дивіться, оце наш борщ, оце наші драники, оце наша, значить, зірка порнхабу.
У нас деруни. У нас деруни, драники то не в нас.
О, да, це у білорусів. У вас така культура складна. Земляни. Оце наш борщ, оце наша культура, оце наша, значить, там, не знаю, Ольга Харлан, оце наш Андрій Шевченко, оце наш іностранний легіон, добро в нього пожаловать. Чи робить це десь держава Україна? Ні, не робить. Чи робить це Хартія? Робить. Чи робить це Третя штурмова? Робить.
Ми говоримо про відсутність стратегічних комунікацій і цілісної взагалі інформаційної політики в країні, де йде війна.
Да. І це невелика війна 14-го року, 1914-го я маю на увазі року. Це війна 21-го сторіччя, яка в першу чергу інформаційна, уже в другу все інше. Але у нас, ну, ні, немає єдиної інформаційної ніякої стратегії. У нас існує інформаційний фронт, але він партизанський фронт. Ну, я вірю в інформаційний фронт, тому що я боєць саме інформаційного фронту. Не в тому сенсі, що фронт – це я тут, значить, щось тримаю інформаційну посадку, а в тому сенсі, що я займаюся інформаційною діяльністю, яка приводить до зміни на карті України, власне, на фронті.
Військові кажуть про те, що постійно не вистачає людей на фронті, при цьому у нас абсолютно провальна публічна комунікація щодо мобілізації.
Угу.
Ти, як експерт зі стратегічних комунікацій і з піару, які би меседжі використовував для того, щоб люди перестали боятися армії, мобілізувалися, долучалися до війська? От ти особисто, як експерт.
Я особисто боюсь армії. Я особисто боюсь армії як огня.
Всі бояться
Кожен солдат боїться армії. Армія – це хуже, чим смерть, це хуже, чим ад, це хуже, чим фронт і посадка. Реально, мало хто в Україні боїться війни. Українці дуже сильні з цього приводу люди. Армії бояться всі взагалі.
її.
І рекламувати армію, ну, це як рекламувати пекло. Ну, це неможливо. Можна якось трохи щось пом'якшувати, десь якось знижувати цей градус жопи смерті, який насправді існує в армії, але ну, не можна комунікацію вирішити всі питання. Ну, ми кажемо, у нас провалена комунікація в питаннях, які неможливо вирішити комунікацію. У нас не провалена комунікація, у нас провалена армія. А комунікація – це те, що ми намагаємося подорожник наліпити, такі, ну а чого ж воно не допомагає? Ну якщо у тебе армія складається з мільйона полковників і генералів, які народилися з головою в формі каски, потім вивчилися в училищі Богуна і приобрели дерев'янність по пояс з обеих сторон, якщо вони там познайомилися зі своєю дівчиною, яка також виросла в цьому училищі Богуна десь там в пробірки, зробили сім'ю, народили дітей, ці діти пішли також в училище Богуна, і так вони 4 покоління подряд породжують этих Івана Івановича, і потім ми маємо касту військових, які прям народжуються генералами. А потім ми кажемо, ну давайте, значить, у нас така херня, значить, армія була прекрасна, але сталася війна. І тому тепер, крім вот этих вот 100 тисяч потомственних полковників, нам ще треба щось людям показати. Ну, це не можна показувати людям. І спасти це при помощи подорожника стратегічної комунікації неможливо. Тому можлива стратегічна комунікація Хартії, в якій полковників отаких немає. Можлива стратегічна комунікація Третьої штурмової, в якій таких полковників немає. Можлива стратегічна комунікація війни. Тому що українців немає проблеми з війною. Українці дуже хочуть війну, дуже хочуть когось вбити і готові за це вмерти. Служити в армії не готовий ніхто ніколи.
Ти сам говориш про те, що є зразки ефективних рекламних кампаній від тої самої Хартії, від Третьої штурмової, ми вже згадували про рекламу Азова, які, тим не менше, достукуються до українців у 25-му році, не у 22-му.
Та потому що там між строк написано от такими буквами більше, ніж білборд.
Що там написано?
«Іди до нас, бо ми не армія».
Що нам каже білборд Хартії? Зростай у Хартії, да? Там, де ти більше, ніж дома. Ну, дуже красиво. Зростай у Хартії, він нам каже. Я 3 роки як сержант. Ну, тобто, я дивлюся на цей народ. Зростати. Нічого собі, це дуже прекрасно, дуже хорошо, я б хотів позростати. Але я 3 роки дивився на армію, армія не те місце, де зростають. Армія – це те місце, де тебе забивають в землю. Тобто вони нам кажуть, що йди до нас, ми не такі, як вся інша армія. Прекрасно. Стратегічні комунікації – це плюс-мінус піздеж людям. Тобто, ну, завдання піара – це показати людям різнокольоровий кубік, показати з нього зелену сторону і сказати, що цей кубік зелений. На дистанції часу ефективність стратегічних комунікацій падає, тому що люди бачать кубік з різних сторон. Да? З кожним наступним місяцем і роком рекламувати службу в Збройних силах України буде важче. З кожним наступним місяцем і роком, як ми цього не робимо, воно стає все більш неможливо. На це є, як каже Коломбет, об'єктивні чинники і суб'єктивні фактори. Суб'єктивні фактори полягають в тому, що армія, в яку ніхто не йде, з кожним роком стає все гірша. Якщо всі завтра ми підемо в армію, якщо кожен на світі в Україні скаже або у війську, або для війська, то наше військо стане нарешті повноцінним. У нас стануть можливі ротації, відновлення, відпустки і навіть демобілізація. Да? Поки ми цього не робимо, люди там в армії кінчаються, і армія стає все більш неприйнятного для того, щоб в неї йти. Ну, тобто, йти в армію, в яку біжуть всі, і там 120% і трохи немножко конкурс на кожне місце кулеметника, ну, це одна історія. Коли мені таке пропонується, я про це серйозно подумаю. Да? Іти в армію, в якій не вистачає особового складу 80% в кожному взводі, ну, це не армія, в яку я хочу. Я там розумію, що я буду там працювати за п'ятьох. Коли кожен робить для себе правильний висновок, що це армія, в яку треба не ходити, людей там стає ще менше. І через рік це буде армія, в якій не вистачає не 80% людей, а 90% людей. Тобто вона буде ще менш цікавою. І зверху на все це працює стратегічна комунікація москалів, яка прям бросає всі свої сили для зриву нашої мобілізації. І робить це надзвичайно ефективно. Я займався зривом першої і другої хвилі мобілізації в Російській Федерації. Вважаю, що ми зробили надзвичайне зверхзусилля і дуже справилися, але не так прекрасно, як справляються з цим у нас москалі.
Якби у них більше ресурсів, вони дуже стараються. Тобто виграти в цю інформаційну війну в умову, ну, маючи з одного боку мільйон полковників, з другого боку дикий некомплект в армії, з третього боку які роздмухують кожен випадок в ТЦК, як ніби це прям третя світова розвернулася, ну, це надзвичайно непроста ситуація. І сказати, що ми її виправимо стратегічною комунікацією, ну, це большой перебор. Ні, якщо я завтра стану міністром стратегічної комунікації, ніхто в армію сильно на наступний рік не піде. Ну, це не те завдання, яке можливо виконати швидко і хорошо.
Якщо не комунікаціями, то як?
Імпресмент. Ніяк. Силою. Силою.
Примусом?
Да, примусом. Ну, не існує ситуації в світовій історії, коли війна на виживання, на стачування була виграна без примусового заганяння людей в армію. Москалі роблять вигляд, що у них немає примусу, і вони тільки грошима заганяють людей в армію. Але ну, там мобілізація завжди була 2 рази на рік, тепер вона у них цілий рік проходить. І там смерті під час мобілізації там то також розпространенне явлення. Вони забирають в армію примусом, ми маємо забирати в армію примусом. Тут немає в цій ситуації доброго вирішення.
Саш, під час війни чи припустима цензура в медіа? І чи є якісь табуйовані теми, які не варто обговорювати? Наприклад, критика політичного, військового керівництва, командування?
Так, звичайно. Цензура, так, звичайно, цензура. Ну, не цензура, а дозування інформації. Ну, ніхто, крім російської агентури в Україні, не протестує проти того, що Україна неохоче публікує дані про свої втрати. Да? Ну, тобто всі розуміють, що ми неохоче публікуємо дані про свої втрати. Ми не кажемо, скільки ми втратили сьогодні. Ну, ми намагаємося це питання обходити. Це нормально? Так, це нормально. Ну, ми активно пишемо, скільки втратили москалі, москалі активно пишуть, скільки втратили ми, трохи прибріхують обидві сторони. Ну, це окей, це правильно, да? Це дозована подача інформації, тобто брехня, правда? Ну, недоговорюване, це така ж форма брехні. Цензура є Насправді, ну, естественним процесом. Що держава нею не займається, це не того, що вона не хоче. Це вона просто руки немножечко отак от. Але взагалі, ну, в Україні існує інститут цензури, він абсолютно натуральний. Його можна легко побачити в соцмережах. Москалі не мають права нічого казати про Україну. Да? Якщо вони щось кажуть, їм немедленно отак от затикають пізд. Люди, які виїхали з України, не мають права критикувати життя людей, які залишилися в Україні. Да? Люди, які залишилися в Україні, не мають права критикувати життя людей, які залишилися на ЛБЗ. Люди, які просто живуть в ЛБЗ, на ЛБЗ, ну, в якихось прифронтових зонах, вони не мають права обговорювати життя безпосередньо вояків в окопі. Как би, тобто, ну, у нас є прям велика вертикаль цензури, хто що може казати, хто що не може казати.
Чи варто обмежувати можливість людям критикувати політичне і військове керівництво в країні, яка воює?
Ні. Ні, не варто. Я вважаю критику військового і політичного керівництва у воюючій країні під час війни надзвичайно dangerous. Це дуже, дуже великий ризик і небезпека. Але відсутність критики військового і політичного керівництва під час війни я вважаю не просто dangerous, я вважаю deadly, це смертельно. Тому що якщо ми не критикуємо наше політичне керівництво і військове керівництво, то воно починає робити такі коні вообще прямо бить. В умовах відсутності критики все перетворюється на злочинне лайно, яке відривається від землі і упіздовує кудись у космос. Тому критика – це дуже погано, це те, до чого потрібно підходити прямо зі скальпелем, це завжди ризиковано. Під час будь-якої критики ти маєш прям сильно тримати себе двома руками і думати, де ти критикуєш, а де ти вже робиш роботу товариша майора із ФСБ за товариша майора із ФСБ, де у тебе ще патріотична критика, а де державна зрада. І я, до речі, вважаю, що по ситуації на 25-й рік от эти от берега вже сильно потеряны. Ми прям цілими політичними партіями називаємо критикою те, що вже давно є державною зрадою. Але забороняти це також немає можливості, тому що якщо це забороняти, це буде ще гірше.
Дякую.